Мистецтво проти війни у Івано-Франківську відбувся творчий вечір народного артиста України Богдана Бенюка. Мовилося здебільшого про ситуацію в державі, адже на зустріч запросили активних учасників революційних подій. Наші кореспонденти розкажуть подробиці.
Як зауважив Богдан Бенюк, він прагне провести в рідному Івано-Франківську кілька творчих вечорів. Однак наразі немає на це часу, адже доводиться поєднувати роботу в парламенті з театральними репетиціями, викладацькою справою та участю у кінозйомках.
Я працюю в інституті Карпенка-Карого, веду курс акторський, працюю в університеті культури, веду режисерський курс, працюю в театрі імені Івана Франка, граю вистави, працюю в театральній компанії, граю вистави. В Верховній Раді працюю в комітеті прав людини, є депутатом. Як бачите, я сиджу на п'ятьох стільцях. Кажуть, що людина не може сидіти на двох, а на п'ятьох можна, бо там можна ще й лягти.
Зустріч у форматі творчого вечора – це можливість поспілкуватися з однодумцями на важливі теми сьогодення, переконаний артист. Насамперед обговорити можливості протистояння зовнішній агресії, яка має не тільки військово-політичний, але й інформаційно-культурний вимір.
Ми з вами розуміємо, що українцям ні в якому разі не треба поступатися принципами другої мови державної, це ніколи не можна робити. Так, у нас сильна п'ята колона, ми це прекрасно розуміємо. Але п'ята колона, вона повинна знати рамки поведінки. Вона повинна знати рамки поведінки в тій країні, яка є унітарною країною.
Творчий вечір Богдана Бенюка в Івано-Франківську ініціював його колега в парламенті Руслан Марцінків. Народний депутат зазначив, що саме такі зустрічі мають об'єднувати та надихати людей у непростий час.
Перед нами стоїть проблема розв'язана війна з боку Російської Федерації, а мир – це в першу чергу виграна війна, тому ми сьогодні повинні поговорити про це. Дуже багато свободівців сьогодні бере активну участь, в тому числі депутат міської ради Андрій Грималюк, який зголосився добровольцем і служить в відділі Айдарі. І ми про це все будемо сьогодні говорити в такий спосіб, як творчий вечір.
Також під час заходу депутати організували збір коштів. За них планують закупити необхідне спорядження для своїх побратимів, які зараз відстоюють українську незалежність на Сході.